Усім привіт, друзі! Розповім вам, що будемо робити. Значить, один із підписників пригнав своє авто, простояв в черзі близько місяця, трошки більше. Це у нас Lanos один і п'ять, восьмиклоп. Що потрібно? З двигуном все в порядку, не троїть, не пердить, не кипить, все чудово. Єдина проблема їхня – це фігаче масло. В даному випадку ось тут, прямо коли прогріється, виганяє масло. Тому наша задача розібрати, зачистити, фрезернути Г Б Ц і зібрати. І все перевірити. Попутно, що треба, замінимо. Клієнт вже привіз свої запчастини, там болти, прокладки, все по віті. В общем, працюємо, розбираємо і показуємо. Ланос Г Б Ц наша знята. Зараз ми їх трохи хочемо промити, значить, хотів показати. Дивіться, повністю канали закоксовані. Як вона охолоджувалась, без поняття, дивіться. Також бачимо масложор і свічки в маслі. Шльоп, да. Такі справи, можливо, прийдеться Г Б Ц і ремонтувати. Ланос на прирізки. Все, дід. Ляпота. І так, друзі, займаємось нашим Ланосом. Значить, блок двигуна очищений, продутий, різьби прогнані. Хотів показати, що наступний раз, коли буде зніматися Г Б Ц, скоріш всього, прийдеться капіталити блок, тому що перестук тут уже сумасшедший. Бачите? Поршня болтаються. На холодну буде гриміти. Но не суть. Блок ми вичистили до ідеалу. Все пропродували, прочистили. Г Б Ц наше після ремонту замінили направляючі втулки, прирізали сідло, піскоструїли клапана, шліфанули тарілку клапана, фрезернули Г Б Ц і відмили її. Також покажу вам тут гідрокомпенсатори наші вже стравлені, промиті, ось м'ягенькі. Це обов'язково потрібно зробити. Тут ми теж вже все вичистили, вимили, все готово до зборочки. Обезжирюємо і собираємо. Так, друзі, зборочка у нас рухається, головка встановлена, обжата. Хотів сказати, що от на ланосах помпи, як міняєте, не треба їх садити на герметик, тому що натяжка ремня у нас відбувається спецінструментом. Ось такий ключ, прокручуєш помпу, куди тобі потрібно, і натягуєш ремішок, согласно флажка на натяжному ролику. Якщо помпа буде замазана герметиком, хер ви що прокрутите. Все, збираємо далі. Так, ну що, друзі, масляну систему прокачали, антифриз ще не заливали. Зробимо перший пуск при вас і будемо тоді заливати антифриз. Саньок, давай, крути. Перший пуск. Гідрики будуть зараз тарахкотіть. Ох, та ти що!
З полпінка, друзі. Гідрики прокачаються і буде все нормально. А?
Ну що у нас дракон?
Де як шепче. Все, прокачуємо. Так, ну ось і все, друзі. Машинка повністю зібрана, перевірена, все чікі-піки, все прокачано, радіатори гарячі, моторчик просто шепче. При тому всьому, що перестук поршневої сумасшедший, ми чуємо, як він тихенько робить. Просто муркоче. Да? Краса. Там у нас все чудово, антифриз новенький. Із нюансів, які у нас вилізли такі неприємні. Як відкручували випускний колектор, згнили шпильки, три штуки пересверлювали. Далі е, натяжку ременя кондиціонера трошки перетягнули, скрипів, вив. Ну а так, в принципі, все. По часу це зайняло в одинадцять дня ми почали і в одинадцять ночі закінчили фактично. Шепче. Один робочий день. Шепче моторчик, а? Тут у нас вже сухенько, нічого не бурлить. Все чотенько. Дивіться, як постільною промазали рівненько, бачите? Садили на Віктор Рейнс. Всім добра, друзі, не ламайтесь. Якщо поламались, звертайтесь, відремонтуємо. Все буде чудово. Все, відпочиваємо.